Добрий день. Сьогодні у нас пивна кухня. І я покажу рецепт крильць, які добре підходять для пивка та як насіння просто можна їсти. Тому давайте покажу, що ми будемо готувати. Так, що нам сьогодні знадобиться? Крила один кілограм. Я попередньо їх уже порозрізав на плечики та на саме ось це крилишко. Дивіться, десять штук це десь кілограм, щоб було проще вам е, купити. Якщо є ще третя частина, то буде трішки більше кілограма. А так, десять штук це плюс-мінус один кілограм. Так. Соєвий соус, ось такий продається в Варусі, п'ятдесят грам, тобто це те, що нам потрібно. Мед, ну, кожного свій. Один часничок, один зубчик, але дивіться, якщо у вас маленький, візьміть два. Це такий, бачите, здоровенький. Ну і десь третя частина лимона. Нам потрібен буде сік звідси. Трішки олійки, дві столових ложки, сіль, перець, трішки спецій. Давайте покажу, що ми робимо. Перекладаємо наші крильця в посуд, в якому буде він маринуватися. Давайте зробимо маринад. Так. Ну, тут, як сказати, почерговість не має значення, що хочете, те перше й додавайте. п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят грамів, це десь під сорок мілілітрів соєвого соусу. Мед, столова ложка з, з гіркою десь у нас. Так, секунду. Це ось. Додаємо сюди. Це у нас європейський. Ну, можете свій. Домашній, там, якщо у вас є. Майський, можливо. Тут саме головне столова ложка з гіркою. Ось так. Зараз вишкребемо. Сюди чесничок, зубчик. Такий величенький. Ось так. Одного зубчика такого здорового буде достатньо на кілограм. Тут він зіграє таку смачну роль. Ось так. Тепер сюди лимон. Ну, давайте третю частину видавимо соку. Ось так.
Давайте так, щоб сказати, ну, мілілітрів десь десять буде достатньо. Ось так. Лимон збалансує саме ту солодкість, яка, ну, нам не потрібно ж дуже солодкі крильця, самі розумієте. Тепер солимо, перчимо. Соєвий соус у нас солоний, тому пів чайної ложки солі. Сюди. Перець. Ну, тут за смаком. У мене він з красним, тому я експериментую трішки гостренький, а ви вже на свій смак. І ваші улюблені спеції, але дивіться, тут дуже е, грає роль саме паприка. Тобто, якщо у вас є паприка, можна просто її додати, не додаваючи ніяких більше спецій. Все це перемішуємо, щоб розійшовся наш... А, ні, ще не перемішуємо. Сюди десь столову ложку кетчупу. Не забув. Додаємо кетчуп. Ну, зробіть такий там, щоб він був трішки кислинка, також у нього було. Я беру просто томатний. Ось тут у мене залишки, я його все сюди додам. Тут десь плюс-мінус столова ложка. Є. І дві столових ложки соняшникової олії. Ну, я на око, а ви десь дві столових ложки. Це на кілограм. І все це ретельно змішуємо, щоб наш мед розійшовся. Ну, ось так, зі спеціями, з солькою, з, ну, зі всім. О! Аромат стоїть від цього. Дуже так смачно пахне. Трішки лимончиком віддає. Так, все це розмішали. Тепер все це додаємо в нашу, так сказати, курочку. Так. Ось так. І тепер ретельно перемішуємо нашу, наші крильця з вами. Так, втираючи навіть у них. М-м, аромати вже стоять. М-м-м. Візьміть таку тару, щоб у вас вся ця куриця влізла.
Ну, щоб поняли, дивіться, щоб ми його трошки отак потім спресували. І воно хоча б тридцять хвилин помаринувалося. Краще десь годинку. Ну, тридцять хвилин і можна смажити, я так скажу. Ось так. І тепер отак втрамбовуємо, щоб воно все було трішки навіть покрито ним. Все, забуваємо курочку на тридцять хвилин. Так, викладаємо на деко. У мене вже пройшло десь чуть більше, ніж півгодини. Дивіться, якщо у вас це можливо, розкладіть так, щоб вони друг друга не касалися. І ні в коїм разі не викидуємо ось цей залишок нашого маринаду. Ми ним ще помажемо через, ну давайте так, через п'ятнадцять-двадцять хвилин. Все це відправляємо в духову шафу на тридцять-сорок хвилин. Все зависить від вашої духової шафи. Тому десь сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Через двадцять хвилин помажте залишком маринаду. Він сто відсотків у вас залишиться. Давайте включимось уже в духовій шафі. Помастили залишками маринаду і знову відправляємо допікатися в духову шафу. Залишилось десь хвилин п'ятнадцять до повного приготування. І тоді будемо куштувати наші такі соєво-медові крильця. Давайте включимось вже на дегустації. Ну так, крильця готові. Ось такий у мене до них сьогодні кетчуп. Це не реклама, але він дуже смачний. Тому давайте скуштуємо. Давайте покажу, що у нас вийшло. Ну, ось погляньте. Просто рветься руками. М. М? М. Під пивко саме те. М. Просто дуже ніжний такий маринад. Кисло-солодкий післясмак. Нічого зайвого. М. Це такий, як сказати, коли ви чекаєте на друзів там, або, не знаю, просто хочете посидіти, попити пивка. Ось погляньте, ну, ось це те, що вам потрібно. М. Така трішки солодка нотка, але балансує все це трішки кислинки в післясмаку. Шрірачу нашу. Опа. М.
Цей кетчуп для тих, хто полюбляє гостре, але прям не чилі, а такий легенько гостренький. М. Да. До пивка саме те. Рекомендую. Просто дуже смачна та по факту легко в приготуванні страва. Тому готуйте зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.